Я не тільки хочу вас привітати, а всім подякувати. Подякувати за конструктивність. В чому я з радістю схопився за ідею освятити цей центр, не тільки тому, що не годиться у неосвяченому приміщенні християнам працювати, а ще й тому, що це добрий приклад того, що нас повинно сьогодні переймати. Будівництво. Покійного Євгена Сверстюка завжди обурювало у большевицькому гімні те, що починався він весь мир насиллям и разрушил. А що потім, питав він? Зруйнувати це не так складно, а будувати, як і що будувати. І перед нами за ці десятиліття пройшла ціла низка таких, знаєте, метеликів одноденок. От я колись бачив фільм про цих метеликів, які народжуються на один день, літають так цілими хмарами, а потім їх немає. Таких одноденок у нас за цей час пройшло дуже багато. Свободу хотіли зробити такою, і ви краще за мене пригадуєте драму цих останніх років, коли склалася безглузда ситуація, партія, яка найбільше зробила на Майдані для перемоги, раптом виявилася витісненою на маргінес, і всі засоби масової інформації почали працювати на те, щоб представити її такими маргіналами, які програли, викинуті і вже ніколи не підведуться. Я дуже радий, що ви зуміли витримати це випробування. Дуже важке випробування, знаю по собі, бо нашій церкві доводилося і доводиться дуже багато мати справу саме з такими прийомами пропаганди. Витримали, лишилися разом і разом продовжуєте будувати. А будувати майбутнє – це означає мати дуже добру його картину, добре бачення і чітко позиціонувати себе у політичній сфері. Бути правим політиком – це не значить говорити якісь такі, знаєте, войовничі гасла. Та зараз знайдемо скільки завгодно таких вчорашніх регіоналів, які можуть крикнути з трибуни і слава Україні, і слава нації, смерть ворогам. Це дуже легко дається, але важче дається знайти коректний, спокійний, переконливий спосіб розмови із земляками. Вміння бачити реалії, а не тікати від них у якісь свої уявні віртуальні світи. Вміти говорити до них постійно, говорити через свої засоби масової інформації, а не покладатися на те, що колись вдасться купити хвилину другу реклами на державних засобах інформації, чи тим більше у олігархів і передавати щось через них. Вміти покладатися на себе.
Між війнами було в Галичині дуже гарне гасло кооперативного руху, який намагається сьогодні визискувати також пристосованці свій до свого по своє. Вміти бачити, цінувати свого, вміти захищати його, будувати для нього, вміти розуміти, що це держава спільна наша. І ще для свободи, що я панові Ігореві кілька разів повторював, дуже важливо сьогодні усвідомити, що ви не просто одна із партій, яка бореться за місце у парламенті. Сьогодні «Свобода» в силу обставин єдина із правого спектру парламентська партія. Сьогодні вона покликана бути силою, яка гуртує довкола себе і тих людей, які не можуть в силу різних обставин бути вашими однопартійцями, але потенційно є союзниками у цьому будівничому шляху, шляху боротьби за майбутнє. Бути силою, яка гуртує і йде попереду. Я бажаю вам, щоб ви добре виконували цю місію. Зараз останні дні перед початком Великого посту. І в цей час не зайве нагадати собі, що правий політик – це той, хто визнає християнські цінності. Не теоретично, не на мітингах, а в своєму повсякденному побуті і також у своєму постійному зв'язку з церквою. Неділя – це день молитви. Неділя, коли вся правиця повинна бути в церкві. Ну, я не кажу, що тільки в Дмитрівській церкві, але у всякому разі в тій церкві, яка відповідає до духовних потреб цієї людини. І ясна річ, що в українській церкві. Піст – це час утримання від зла і поєднання з Богом. І хто ще відкладав цю мить, я бажаю, щоб для кожного з вас піст став часом зустрічі з Христом, а вона відбувається у сповіді і причасті. Використайте цей час і зрозумієте, наскільки багато ви втрачали, коли барилися із поєднанням з Христом, коли обділяли себе тим джерелом сили, яке має бути. Ми часто відчуваємо себе у сучасному світі самотніми, слабкими, коли немає з ким порадитися. І великою нагородою є для нас шанс бути разом із Христом. Бо хто краще за нього ще зуміє порадити, допомогти і підтримати. Бажаю вам, щоб ви зуміли це зробити. В наш час, час інформаційних мереж, абсолютно не є проблемою зрозуміти, про що йдеться в церкві, знайти поради. Є такий навіть Сайт «Дивить світ», де постійно подаються і інформація про богослужіння, його можна встановити собі на смартфон, є Біблії у різного роду мобільних програмах для мобільних телефонів. Скористайтеся цим. Пам'ятайте, що всі засоби інформації даються нам для того, щоб нам керувати ними, не бути рабами інформації, а самим відбирати і оперувати, бути господарем свого життя. Хай Господь вам у цьому допомагає, і хай та мить молитви, яка сьогодні була, сподіваюся, радісною для всіх нас, супроводжує надалі все служіння, дуже відповідальне, перспективне і, сподіваюся, довге служіння вашої харківської організації. Тепер пробуйте мене переговорити. Будемо займатися своїм обов'язком.